Так, ми хочемо перефарбувати всі вікна і двері, можна спеціально в одмірний план зайти, але немає різниці, тому що тут заміни, в принципі, немає такої графічної. Всі вікна і двері ми хочемо зробити так, щоб вони були фонові. Єдине, що двері, знаючи, що для дизайну двері це трошки більше, ніж вікна, вікна ми маємо показати, що вони є, в більшості випадків ми не втручаємося у фасад. А двері найчастіше ми маємо право запропонувати свої, тобто ми будемо розробляти з вами окремий план дверей, ну, план розміщення, відкри... перепрошую, план відкривання дверей, так, тому, забігаючи наперед, ми спеціально виберемо інший фоновий колір, щоб, наприклад, коли нам буде вигідно, сірий став якимось акцентним кольором, а сірий вікон, сірий дверей стане якимось акцентним кольором, бо це буде акцент креслення, а вікно залишиться сірим. Як це все зробити в один клік? Ми вже знаємо, що вибираємо, наприклад, вікно, Ctrl, так, зараз вікно, контрол A. Усі вікна виділилися, і нам вигідно їм надати такий колір, який не буде співпадатися координатами, умовно кажучи, з дверима. Заходимо на план, на параметри. У нас є тут план підлоги і перетин. Замінюємо, тут бачите, ці от оранжеві кольори, це стандартні архікадівські кольори. Я вже сказала, що вони видають стандарт, наш стандарт. Є в мене відео, де ми навіть вимикаємо оці відкривання, напрям відкривання. Пару разів я <laughs> опікалася з тим, що ми ж теж стандартні відкривання беремо і не завжди замислюємося, чи нам зручно буде відкривати вікна двері. Один раз я на дизайні попалась, що ну, незручно було відкривання, а другий раз в фасаді теж була така ситуація, я ж даю роботу та перевірку, у фасаді теж було щось нелогічне, там була велике, велика площина і щось нежиттєве таке. Тобто брати архікадівські стандартні речі не завжди класно, але є відео, де ми це напрям відкривання забираємо, або якщо ставимо, то ну, з розумом тут є вкладка відкривання, ось, і вникаємо, ми ж можемо лінію там вмикати і вимикати, але тут у нас є варіанти, як бачите, стільки варіантів архікадівських, десь ми можемо верхнє відкривання, десь буде комбінація відкривань, розсувне і тому подібне. Але зараз нас цікавить контур, ось тут. Контур ми хочемо змінити, не архікадівський, а змінити контур, він розкривається ось тут і навмисне вибираємо якийсь колір, який буде відрізнятися від Від стандартного, від того, що ми надамо дверям, бо двері ми потім захочемо змінити. Є хитрість така, номер кольору і є товщина кольору. Якщо у нас режим е, вимкнений, істинна товщина лінії, то ми не зможемо проконтролювати, наскільки вдалий колір вибрали. Для, в принципі, для контролю я б, напевне, перейшла і ще раз перевірила, але е, наразі поки що пильную нуль цілих п'ятнадцять міліметрів, це є такий досить вигідний колір. Е, далі, бачите, нуль цілих тридцять п'ять це більш ніж половину грубший, двадцять п'ять це майже як у половину. Е, далі тут двадцять, оцей дуже подібний буде, ось цей і ось цей, п'ятнадцять і двадцять, так, вісімнадцять ще ліпше, вісімнадцять і п'ятнадцять. Можна таку комбінацію, а це тринадцять, дивіться, дуже подібний колір. ер джі бі можна буде потім зрівняти, але, наприклад, я, оцей мені вигідний колір буде на двері, бо я його потім буду замінювати, він один з моїх улюблених, а оцей буде на вікна. Щоб вікна, коли я захочу в майбутньому записати відео і пере, е, перелаштувати колір на інший, на якийсь акцентний для дверей, то для вікон це буде байдуже. сто перший повер-, сто перший колір ми використовуємо для вікон. Ось тут перейдемо, ну тут, напевне, так буде найкраще. Переходимо в планову проєкцію, ось маємо такий вигляд вікон. Натискаємо ОК. І дивіться, який стильний колір. Все фонове, і воно, звичайно, фонове на всіх аркушах. Набагато ліпше, ніж цей оранжевий, який ніхто не любить. <laughs> Так, наступний колір, але ну, в мене є, мені здається, є таке відео, де ми можемо змінювати на, е, теж на, ну, ці, е, якби назви кольорів і взагалі типи кольорів, е, і графічну заміну також, тому що за кольорами прописано, наприклад, що цей колір буде для е, тексту, оцей колір буде для розмірної лінії, оцей для вікон, дверей, для контурів і тому подібне. От, якщо ми його змінюємо, то відповідно автоматичні речі теж змінюються. Наступний крок я хочу зробити так, щоб двері, контрол A. А, до речі, давайте і зробимо сьогодні план відкривання дверей. Це буде окремий, до речі, окремий шар, комбінація, план відкривання дверей. І кожній з дверей треба буде показати. Можна включити маркер буде. Так, давайте ми це, напевно, сьогодні зробимо. Це, це теж креслення, яке треба зробити. А, значить, у нас є двері контрол A я взяла, так? Теж замінюємо всі двері. Переходимо на ось цей колір, другий. Запам'ятаємо його, бо ми зараз будемо налаштовувати заміну. Дивіться, зовсім круто виглядає тепер. На обмірному плані чіткий акцент, просто розміри стін. І тут теж все чітко розставлено. Так, і е, ми створюємо окремий шар, комбінацію. Ну, я думаю, шар комбінацію ви знаєте, як зробити. Ми створимо окремий вигляд.
Е, і, е, ну, давайте так, вигляд створимо вже коли сформулюємо. Значить, нам потрібно буде план після демонтажу, можливо, може бути такий варіант, до речі, це цікавий момент, тому що, хоча ні, нам треба, щоб були меблі в фоновому варіанті, тому давайте таке створимо. Чому нам потрібно меблі? Тому що план відкривання дверей має пояснити замовнику і підрядникам, що відкривання дверей не будуть перешкоджати нормальному функціонуванню простору. Тому в нас по номеру це вже буде чотирнадцяте. Двері я напишу по ключовому слову двері. Окей. І так само двері у дверях тут чотирнадцять. Можна нуль чотирнадцять брати, тоді він по ай ді перейде, бо зараз один і чотири воно при, воно підтягне. Але ну, приблизно можна вибирати, прописа-, прописувати чотирнадцять, воно нам знайде. Двері. Так, пишемо ОК. Найцікавіше, що двері і вікна не мають власного шару. Тому а, у плані відкривання дверей ми будемо надавати шару і комбінації двері а, розмірам, маркерам, які відповідають за е, ці конструкції. А самі двері ми можемо вимикати і вмикати за допомогою е, стін, якщо нам це потрібно, стін, в яких вони вмонтовані. Бо стіни мають шарі комбінації, звичайно, якщо ми вимкнемо стіну, то двері теж вимкнуться. А так, то, в принципі, двері самі по собі таких можливостей не мають в ArchiCAd. Так, дивимося, щоб двері на дверях будуть, були відкриті. І меблі фон. Теж меблі фон. Як він називався? Є фонові меблі? Чи у нас ще нема фонових меблів?
Ем, Вони не окремі.
Ага. А, я зрозуміла, точно, я згадала.
Меблі фону там внизу змінюються. Так.
Угу, добре, добре, супер. То тоді просто меблі. Угу, згадала, що в нас є така теж можливість. Відкрили, оновили. Окей. От, є меблі, але не всі, які там треба, їх треба буде підтягнути. А, і е, в нас є ось тут меблі фон, так? Кольоровий архітектор, як воно називається? Тут є електричне конструювання. Меб, напевно. Ні, то щось не те. Так, нас, а як ми включали?
нуль три меблі.
нуль три меб, так?
Да, оці. Угу.
Ага, ну там треба налаштувати. Ну, там вже по відео ми налаштуємо, але просто пам'ятаємо, що меблі потрібні у фоновому режимі, тому що ми зараз будемо включати заміну. До речі, заміну ми будемо вмикати, ну, таку, яка буде акцентна для цього, для дверей. Ну, я, я для цікавості, бо було ще питання про контури цих, контури меблів.
Там у нас налаштований якийсь зелений колір, так, і ми його захочемо замінити. Ось отут є у нас два де подання, якийсь зелений колір, так, ми спробуємо зараз його теж е, замінити. От, і подивимося, як він буде співпрацювати з цією заміною разом, бо меблі фон, в принципі, це є одна графічна заміна, а двері це ще інша графічна заміна. Ну, наразі спробуємо з дверима. А, я ще казала, що в дверях треба увімкнути маркер. Маркери і вікон, до речі, дверей теж вмикаються. Зовнішні можна було нам, але хай буде, промаркуємо. Марк... Ну, по-перше, кожні двері, кожні з дверей мають свою, свою ай ді-шку до нуль два, так, door. Так, ми, знаючи, що оці, наприклад, мають бути перші, ді ві, вписуємо те, що нам треба, ді ві нуль один. Так, оце є ай ді, так, ді ві нуль один, я вписала, воно вже є. Так, і мені треба увімкнути маркер. Маркер розміру, і можна включити паспорт дверей. Є маркер двадцять шість, ну подивимося зараз, як це буде виглядати. Ось, оцей, в принципі, маркер, який ми вибрали, двадцять шість та якийсь там, так, але він тут не увімкнувся. Зараз подивимося. Так, коло є, віддзеркалення, припасувати до тексту. Щось я бачу, він не включився, маркер. Ну, мав би бути, але він зараз, там може бути якась заміна проходить. ай ді, так, немає його. Ну, іншим разом давайте включимо. Ну, в принципі, як таку, ну, ай ді можна подати ще окремим в лінії надпис. Оця лінія надпис є в нас, ми вже нею працювали. Виберемо собі акцентний якийсь колір, наприклад, для дверей буде оцей, допустимо, оранжевий, від якого ми тікали, так, але зараз він буде нам актуальний. Клацаємо сюди, надамо, звичайно, двері, чотирнадцять двері, і клацаємо чітко сюди, але підсвітка, тут є е, автотекст, а в нас є виносний напис властивостей. Пишемо ОК, дивіться, ді ві нуль один, те, що ми прописали. Тобто, навіть не маючи, бажано, щоб це було посерединці. Ось тут буде якась така штука, ну, принаймні, так хай буде. ді ві нуль один, так? І е, такі ді ві треба буде поставити ді ві нуль один, тут буде нуль два.
D V нуль два. Ось. І е, тепер можна взяти параметри. Клацаю сюди, D V нуль два. Підтягнемо сюди, ось так, лінія. Ну, я не знаю, ставте собі так, як вам захочеться, щоб воно було читабельно, можна би було якось, напевне, не знаю, там, напевне, десь краще перемістити. Я би, я би так посередині давала. Ось, е, це, щоб воно ніде не заходило, ось так акуратно є. І буде ще окрема табличка, про яку я теж окремо запишу відео, де кожні з дверей буде подано. Але хочу поміняти, змінити цей сірий колір, другий колір, на те, щоб він став таким оранжевим, стильним, о, в цей стиль, так, для планів. Тобто заходимо сюди на плани, на графічну заміну, вибираємо другий колір, переходимо на якийсь оранжевий приблизно, можна там тон собі підтягнути, наприклад, ось такий, додати до набору, клацаю по ньому, пишу ОК. Замінився, але пишемо зберегти як. О, цікаво. Якщо я це зараз збережу, і зараз, наприклад, оцей зелений збережу, бо ми ще хочемо зробити, щоб меблі зелений колір, ну, допустимо, нам сподобався зелений, так? Хоча ми нам, Олені не сподобався зелений. Олена, а який ти хочеш для оригінальний для меблів синій можна взяти? Він такий акцентний досить. Цей колір буде для плану меблювання контуром основним.
Давайте синій.
Хай буде синій. І я його знов перейду на сірий колір. Клацаю сюди, додати до набору, окей. Дивіться, цікаво, я як експеримент це зараз все роблю. Я зразу замінила два кольори. І він, до речі, оцей наступний колір для меблів фон, ти пройдеш цю процедуру вже без цієї заміни. Тобто меблів фон окремо зараз буде відбуватися заміна аж двох кольорів. Оцього синього і оцього сірого. Вони зразу будуть, синій стане сірим, а сірий стане оранжевим. Тобто ми тут зробимо фон, а тут зробимо акцент. І, звичайно, клацаємо «Зберегти як» і пишемо чотирнадцять двері. Ну, тому що ключове слово «зберегти». Е, пишемо ОК. Оу, той сірий колір був занадто важливим для нас. Е, другий колір, він е, основний для стіни, але це теж можна буде вирівняти. Зокрема, але це старатися робити саме тут. Стіна контрол A, І знайдемо цей другий колір. План подання. Ми маємо оцей другий, бачите, він перефарбувався. Просто перейдемо там, де в нас другий. То хай буде на ось цей нижчий, так, двадцять другий. Не другий, а двадцять другий. Окей, і дивіться, що ми маємо, яку красу ми маємо двері, вікна ті самі. Двері і маркер потрібного кольору. Тобто досить так, як стильно, так, як має бути графічна заміна, яка називається двері. Звичайно, що це тепер треба зберегти з налаштуванням. Це вже буде в нас креслення тринадцять. Крапка. І пишемо план відкривання дверей. Дверей. Так, пишемо створити. І якщо у нас тут була налаштована графічна заміна, заміна кольорів, так, то вона тепер буде так працювати. Тут двері фонові і вікна фонові. А ось тут, дивіться, в нас виходить, що двері оранжеві, так, а вікна такі самі залишились. Ну і на прикладі ось цих меблів, які є, я візьму зразу меблі контрол А, я хочу, щоб вони стали синього кольору, а наразі тут зараз сірого. Давайте ми це зробимо у плані умеблювання. Умеблювання, а там воно автоматично перейде. Беремо об'єкт контрол А. І зайдемо сюди на цей синій колір. Як це гарно можна запам'ятати? Дивіться, а якщо в нас є ось така річ, тобто перо верхнє, так, там заблудитися фактично неможливо постійно, підтягуємо, підтягуємо догори. А тільки ось тут е, фон я би дала все ж таки повітряний або якийсь, пам'ятаєте, ми давали якийсь легший трошки варіант. Перо тоді, е, якщо нам потрібно буде, ну зараз подивимося, який це буде ефект. Пишемо ОК, не, пере, не перейшло. А, ну тут перейшло, я бачу. А, деякі з меблів ще не перейшли. А я, в принципі, ну тут виходить, мені так виглядає, що треба окремо з шифтом вибирати ті неслухняні меблі, що ще зараз загукані, або можна перейти, я ж напевно, ага, перепрошую, все окей, ми просто не поставили меблі контрол А. Ми не поставили галочки на заміні. Зараз подивимося, чи воно замінилося. Не всі. Деякі з меблів не замінилися. Наприклад, ще глянемо сюди. Ось, тут, бачите, нема заміни клацнуто. Ось, бачите, я наклацала, це, в принципі, напевне, відповідь на запитання. Я клацнула там, де заміна є. Ось. І стандартні архікадівські, які там були, ми навіть їх змінювали, ми вирішили таким чином замінити. І найцікавіше, от оцей, цей куточок, він вже у нас є в плані відкривання дверей, але треба гарно попрацювати, чого всі меблі в нас не видно, це теж окреме питання. Треба, щоб вони були всі в купці.
Ось, але я зі шифтом зараз ще це переміню. Дві галочки ставимо, дивіться, і воно вже все потрібне. І заходимо на двері. Тільки де вони тут є. тринадцять світло. А, ой, тепла, ні, тепла підлога. План меблювання, план відкривання дверей. Це мав бути чотирнадцятий. І бачите, заміна відповідає і за цей синій колір, він теж став фоновим. Акуратно ставимо сюди, розставляємо всі креслення, ну і продовжуємо працювати. Тут ми маємо цю заміну, і тут ми маємо ось таку акцентну заміну. Зразу видно, де який акцент. Ось це, це, це вже треба буде перевести в потрібний, потрібний колір.